Харків пережив ще одну трагедію. Минулої доби російські військові завдали авіаудари по Шевченківському району міста уніфікованими міжвидовими плануючими боєприпасами. Внаслідок ворожого обстрілу загинуло троє цивільних чоловіків. Поранення отримала тридцять одна особа, серед яких одна жінка. Загалом протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Харківському, Лозівському районах області, а також місті Харкові.
Вдень ворожа авіація знову завдала удару по місту Харкову, в результаті чого сталася масштабна пожежа. За попередніми даними, три особи загинуло, двадцять дев'ять постраждало. Ще двох чоловіків вдалося врятувати. Від Де Ес Ен Ес було залучено двадцять одиниць техніки та вісімдесят п'ять чоловік особового складу. Рятувальники, поліцейські та представники місцевих громад продовжили проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано понад дев'ять тисяч дев'ятсот жителів.
Сили оборони продовжують зривати плани російських окупантів просунутися вглиб території України. На Харківщині, повідомляють військові, ситуація контролюється захисниками України.
На Харківському напрямку відбулося дві спроби ворога прорвати оборону наших військ на напрямках Глибоке Липці, Бугруватка, Стариця. Ситуація контролюється силами оборони. Наші захисники в окремих районах ведуть штурмові дії з метою покращення тактичного положення, а також проводять заходи з прочісування місцевості. В районі міста Вовчанськ українські підрозділи посилюють оборону з метою покращення тактичного положення. На Куп'янському напрямку відбулося шість бойових зіткнень. Наші підрозділи успішно відбили три ворожі атаки. Тривають три бойові зіткнення на напрямках Кислівка-Іванівка і Крохмальне-Берестове.
Сили оборони забезпечуються відповідними силами та засобами, підсилюються резервами з метою перехоплення ініціативи на полі бою, інформують в Генеральному штабі України. Леся Копилюк, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків новини.